Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту iHerb. Прийшло мені ось таке замовлення невеличке. За цим разом я зробила невелике замовлення, тому що мені потрібно було на сайті використати свої бонуси. В принципі, мені поки що нічого не потрібно було за iHerb. Пізніше, можливо, б я робила замовлення, але до 30, здається, жовтня потрібно було використати свої накопичення. Хто користується iHerb, знає, хто не користується, розповім. Ви за кожен товар, той, що замовили, робите на нього відгук, отримуєте $1. І це накопичується, скільки у вас відгуків, скільки у вас буде і коштів. Потім ви ці кошти можете використати в наступному своєму замовленні. Я собі ще відмітила, тому що було попередження, що вони згорять, ці всі кошти, якщо їх не використати до 30 жовтня. Тому я була змушена, будемо так говорити, зробити замовлення. Звичайно, не хотілося б, щоб вони згорали, тому що там була немала вже сума в мене збиралася. Тому ось так, тому що взагалі замовлення iHerb я роблю доволі рідко, але роблю. І розпакування вам показую на каналі. Я питала, чи показувати вам, мої підписники, глядачі писали, що їм буде цікаво, тому що в iHerb я не завжди роблю замовлення саме косметики. Зазвичай це вітаміни, буває кава, чаї і так далі. Інколи в своїх пустих баночках я показую пусті баночки вітамінів, інколи чаїв, тому ось так. За цим разом товару небагато, здається, всього-навсього 5 штучок у нас з вами сьогодні буде. Приходить дуже швидко, десь протягом неділі приходить, там потрібно на певну суму замовити, для того, щоб доставка була безкоштовна. Ну, в принципі, всі ці деталі ви можете пошукати на сайті, все там є, доступно. До речі, за цим разом я не тільки використала свої бонуси, постійно на сайті є акції, ще була якась акція, як завжди, і, до речі, я зекономила за цим разом доволі велику суму на своїх товарах. Тому ось так. Дивіться, слідкуйте, там постійно якісь зміни, акції і так далі. Ну, давайте до нашого з вами замовлення, яке я вам сьогодні покажу. Було все, знову ж таки, перекладено ось таким папером. Замовила я, називається він гавайський крем для тіла з горіхом кукуї. 515 гривень. Називаю я в гривнях. Там взагалі на сайті все в доларах, але ж знову ж таки ви можете просто перевести, є там відповідна функція, де переводиться валюта. Має він ось такий вигляд, він мені дуже сподобався. Мені хотілося взяти щось для тіла, зволожуюче, і щось зовсім інше, того, що я взагалі не знаю. Тут взагалі якийсь бренд Alba Botanica, я не знаю навіть, чий це бренд. Скоріш за все, це американський бренд, я так думаю. Мені сподобалось, що він не зовсім прям такий і дешевий. Я спеціально брала, щоб щось було трішечки якісніше.
Всередині у нього дійсно аромат горіха, такого, не знаю, чи кукуї. Я цей горіх не знаю. Ну, ось такий вигляд у нього. Він такого світло-жовтого кольору і доволі він густуватий крем. В принципі, мені це подобається. Кремами я не дуже люблю користуватися, але інколи беру для того, щоб відновлювати шкіру. Просто взяла, він мені в описі сподобався, тому буду тестувати, потім вам щось скажу. Ось так. Давайте далі. Далі я взяла ось такий засіб. Має він такий вигляд. Його я видивилась десь у наших українських б'юті-блогерів, вони його рекомендували, тому я вирішила його взяти. Це пінка для вмивання проти акне, і коштує вона 526 гривень. Взагалі, все, що стосується проблемної шкіри, вона в мене також проблемна, але я стараюсь на сьогоднішній день нічого не брати, тому що воно дуже сильно все сушить шкіру, а в мене суха шкіра, і я вже неодноразово купувала такі засоби, вони допомагають, але вони дуже сушать мою і так уже суху шкіру, тому я їх, ну, минаю, будемо так говорити. А цей засіб я взяла не для вмивання саме обличчя, а якраз розповідали, що ним можна ще користуватися як гелем для душу, тому що буває таке, що є висипання і по тілу. Тому я вирішила взяти щось таке саме для тіла, не для обличчя. Звичайно, для обличчя я його потестую, але на постійній основі користуватися не буду, тому що, знову ж таки, зрозуміло, що він буде сушити шкіру. Тому ось так. Це бренд PanOxyl, наскільки я так розумію, і всередині він має ідентичний, в принципі, вигляд з упакуванням. Тут його 156 грам чи мілілітрів, грам, здається. Він тут запакований. Ну, те, що я дивилась, він, здається, повинен бути прозорим, гелева текстура. Його дуже рекомендували, що він дуже гарний. Ну, і ціна у нього доволі така немаленька на таку грамовку, тому буду тестувати. В мене вже є одна, будемо так казати, лінійка і один бренд, який я взяла, лосьйон взяла і гель для душу від бренду британського, здається, Q+A. Я його тестую, також він від висипань саме на тілі. Тому ось так. Ну і ось цей замовила, подивлюсь, як він буде діяти. Якщо хтось користувався такою штукою, напишіть, як вона вам, чи вона сушить шкіру, чи ні. Взяла ось такий чай. Попереду я брала чай в паперовій такій упаковці, здається, там було 50 пакетиків, чорний чай. Вже він в мене закінчився, не знаю, можливо, десь на каналі я його показувала в пустих своїх баночках. Він мені дуже сподобався, якісний. І від цього ж самого бренду я взяла ось такий бренд, здається, називається Harney & Sons.
Це чорний чай з лимоном і грейпфрутом. Тут 30 пакетиків і коштує він 477 гривень. Взагалі, я його не сама знайшла. Я бачила, знову ж таки, в одних із наших блогерів рекламували даний чай, тільки інший трішечки вид. Така вона була без нічого, біла була ось ця коробочка. Але зайшовши на iHerb на сайт, в даний момент його не було в наявності, напевно, його просто розбирають, не знаю. Тому я вирішила щось взяти з цієї ж лінійки, будемо так говорити, тільки іншого виду. Тут якраз лимон і грейпфрут, як я сказала. Мені сподобався ось цей аромат, я вирішила його спробувати. До речі, дуже гарно брати комусь на подарунок, тому що доволі гарне упакування. В лінійці їх було ще кілька видів. Кришка тут просто, вона і не відкручується, просто її потрібно зняти. І всередині ось такі пакетики, будемо так говорити, з чаєм, вони прозорі, мають вони ось такий трикутний вигляд. Ну, відразу відчувається ось цей аромат лимону, грейпфруту я не чую. Ну, звичайно, чай потрібно знову ж таки заливати, тестувати, тому що так, звичайно, аромат є. Просто він мені сподобався саме цей бренд тим, що доволі гарна якість у нього. Він якийсь, ну, не залишає після себе якогось такого післясмаку тяжкого, який буває, чаї залишають. Я часто беру саме ось такий товар на iHerb, він мені дуже подобається, бо він дуже якісний. Тому ось так. Так, і ще, що я замовила, знову ж таки, найголовніші ініціатори цього замовлення – це, звичайно, вітаміни. Взяла я вітамін С. Вітамін С я вживала десь останній раз в кінці минулої зими. Він мені допоміг в тому, щоб я менше хворіла або не так тяжко хворіла. Вітамін С я п'ю з омегою 3. Омегу 3 я на постійній основі п'ю. Вирішила знову ж таки взяти вітамін С, тому що сезон розпочався, звичайно, хвороб. Тому для того, щоб підтримати імунітет, вітамін С – це саме перше, це імунітет. Тому ось так. Минулий раз я брала інший зовсім вітамін С, десь я, знову ж таки, в своїх пустих баночках вам його показувала. За цим разом вирішила щось інше взяти. Давайте я скажу, скільки він коштує. Такий вітамін С, тут 100 капсул, коштує 524 гривні. Він тут з шипшиною і апельсином. Там, здається, був просто з апельсином, був просто без нічого. І тут ось такі є капсулки, такі вони похожі на пігулки, мають вони ось такий вигляд. Аромату в них немає, тут доволі зручне упакування. Вітамін С – це класна штука, я їх беру. Його потрібно пити під час їжі, здається, одну капсулу на день вистачає повністю. Тому ось такий вітамін С.
І ще одне, що я замовила, піколінат цинку має назву. Тут 100 таблеток, коштує він 375 гривень. Відповідає він за шкіру, знову ж таки, за імунітет, тому ось так. Такі вітаміни я не пила, цинк взагалі не був у мене ще в моєму, будемо так казати, вітамінному раціоні таких не було. Бренд тут Solgar, здається. Я цей бренд бачила, такі баночки в ретро-стилі, в коричневому обрамленні, з залізними кришечками. Ну, всередині тут, як завжди, вони також запаковані, не буду розпаковувати. Тут звичайні пігулки всередині. Здається, те, що я читала на сайті, їх також потрібно вживати під час їжі. Тому ось так. Буду користуватися, потім вам щось скажу. Ну, ті пігулки, що по 100, вони доволі швидко розхожуються, тому невдовзі висновок свій буду говорити. Хоча по вітаміну С я можу сказати, що це дуже гарний вітамін, особливо якщо ви п'єте в комплексі, наприклад, з омегою, взагалі дуже і дуже добре. Таке замовлення в мене за цим разом невелике, в нас з вами пуста коробочка. Всі товари, які я вам сьогодні показала, звичайно, я вам залишу посилання на них під відео, користуйтеся. Переходьте, детальніше дивіться, особливо ціна, можливо, може мінятися від того, що я вам сказала. І, звичайно, можливо, більше можете інформації почитати, наприклад, за ті ж самі вітаміни, тому що все я не розповідаю, звичайно, там дуже величезний перелічень, від чого вони, для чого вони, як ними користуватися, тому, звичайно, там ви детальніше почитаєте. Особливо, до речі, на iHerb так само ж можна почитати відгуки, величезна кількість відгуків, тому по відгуках, до речі, я часто, буває, беру там товари. За цим разом багато чого я взяла по порадах наших блогерів, але зачасту, дуже часто я читаю саме відгуки. До речі, не на всіх сайтах я читаю відгуки, а от на iHerb чомусь, ну, проще якось. І там такі товари, яких ти не знаєш, звичайно, потрібно почитати чиюсь думку, подивитися, зважити і тоді визначити, чи брати, чи не брати. Ну і користуйтесь тою функцією, що ви можете робити, звичайно, відгуки, коли ви купуєте свої товари. Ви можете отримувати за це кошти, бонуси, і потім їх використовувати в своїх наступних замовленнях. І, до речі, дуже гарні у них знижки. Тому ось так, переходьте, дивіться, замовляйте. Гарний сайт, гарні товари, швидка доставка, тому ось так. Напишіть, будь ласка, мені під відео, чи ви взагалі користуєтесь даним сайтом iHerb, що ви з нього замовляєте, що ви полюбляєте з нього замовляти. А ми з вами будемо прощатись. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім пока!